Як не пропустити Духа Святого в своєму житті? Є чудовий приклад в діяннях святих апостолів, восьмій главі, де показано, що Пилип він проповідував так, що місце, де він проповідував, покаялось. І багато людей хрестились в ім'я Ісуса Христа, але Дух Святий на них не сходив. І що ж сталося, яка подія, що Дух Святий потім зійшов на цих людей? Давайте зачитаємо. чотирнадцятий вірш і п'ятнадцятий. Як зачули ж апостоли, як в Єрусалимі були, що Боже Слово прийняла Самарія, то послали до них Петра та Івана, а вони, як прийшли, помолились за них, щоб Духа Святого не прийняли. Бо ще ні на одного з них він не сходив, а були вони тільки охрещені Ісус, Господа Ісуса. Тоді на них руки поклали і прийняли вони Духа Святого. Тобто нам потрібно розуміти, що якщо ми будемо дійсно слухати помазаних Божих людей, то в нашому житті буде Дух Святий. А це можна бачити по